Всім доброго дня. Часте запитання: бюджетні автомобілі. Показую бюджет від 2,5, що маємо, і до 6. Давайте розпочнімо. Mercedes А класу, 2003 рік, 1,6 бензин на механіці. Такий автомобіль у нас коштує 2500. Далі Renault Scenic, автомобіль у нас свіжопригнаний, 2007 рік, 1,6 бензин, ціна 5800. Маємо Nissan Almera таку на автоматичній коробці передач. По кузову є косметичні окраси. Бажано перефарбувати бампер, але у нас автоматична коробка, бензиновий двигун 1,6. По техніці все чудово. І бюджет цього автомобіля 3500. Далі ще один Scenic, сьомий рік, 5500, 1,6 бензин на українському обліку. Такий варіант. Є в нас така Honda. П'ятий рік, 1,7 бензин, ціна 6 тисяч. І такий Ford C-Max, це у нас 2008 рік, 1,8 бензин, 208 тисяч пробігу. І маємо такий бюджетний автомобіль. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном, приїжджайте до нас на майданчик, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.